Колишній податківець Яцина Михайло хоче, щоб його поновили на посаді. Окрім того, вважає, що йому мають виплатити компенсацію, а саме майже сто п'ятдесят тисяч гривень. З цими вимогами позовна заява надійшла до Тернопільського окружного адміністративного суду ще третього лютого дві тисячі двадцять третього року. Проте після декількох місяців розгляду в оскарженні звільнення йому відмовили. Причина проста – Яцина сам написав заяву за згодою сторін, та екс-податківець має іншу версію звільнення. Його змусили. Тому вже дванадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року чоловік подав апеляційну скаргу до восьмого апеляційного адміністративного суду. Ми поїхали у Львів, проте на засідання суду нас не впустили. Причини не пояснили.
Чому нас безпосередньо не пустили слухати засідання?
Я це в протоколі все зазначено, ви можете з цим ознайомитися.
За закритими дверима розглядали позов Михайла Яцини на податкову Тернопільщини і України. Нам вдалося почути лише рішення.
Поновити Яцину Михайла Васильовича на посаді начальника головного управління Д П С у Тернопільській області з шостого вересня дві тисячі двадцять другого року. Стягнути з головного управління Д П С у Тернопільській області на користь Яцини Михайла Васильовича середнє грошове забезпечення за час вимушеного прогулу, прогулу за період з шостого вересня дві тисячі двадцять другого року по дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року у розмірі сто, по двадцять шосте жовтня в розмірі сто сорок шість тисяч дев'ятсот сорок сім гривень сімдесят одна копійка.
У цій справі нам відмовляли у коментарях усі. Самого екс-податківця в залі суду ми не побачили, а його представницю ледь вдалося вмовити на пояснення. На більшість питань відповіді ми не отримали, але головне адвокатка нам озвучила – рішенням задоволені.
Оскільки наша апеляція була обґрунтована, тому і задоволили.
Які аргументи ви наводили?
Те, що не було волевиявлення позивача на звільнення за угодою сторін.
Але заява була написана минулим судом, це фіксувалося. Які зараз нові аргументи, що суд все-таки поновив на посаді?
Суд першої інстанції неналежно оцінив докази, які є в справі, і дійшов неправильних висновків, застосував неправильні норми матеріалу, матеріального права, процесуального права.
І додає, аргументи податкової безпідставні.
Ну, фактично вони зводилися до, до того, що була заява, значить, було підставу звільнити, але е, не було дотримано вимог законодавства при звільненні.
Тобто заява була написана не за згодою?
Я більше не буду коментувати, буде рішення, будемо все читати.
Але читати немає що. Досі рішення на сайті суду не опубліковане. Щодо іншої сторони, Головне управління Державної податкової служби у Тернопільській області відмовилось коментувати ситуацію. А у прес-службі Державної податкової служби України нам сказали надіслати інформаційний запит. Нагадаємо, Михайло Яцина написав заяву на звільнення в січні дві тисячі двадцять третього року. Після того, як на хабарі у розмірі п'ять тисяч доларів С Ш А зловили його заступника Сергія Бабія. Проте зараз за рішенням восьмого апеляційного адміністративного суду Михайла Яцину поновлять на посаді та виплатять йому грошову компенсацію у розмірі майже сто п'ятдесят тисяч гривень.